Христос Воскрес! двісті п'ятдесят другий день війни, і Російська Федерація провалюється в яму, яку вона сама собі викопала. Як ми читали в Псалмі сьомому, зло приходить на голову нечестивого, який його зачинав, який ним завагітнів і породив плід неправди. Події в Севастопольській бухті. Після цього заява Росії про відмову від зернової угоди, так званої, і після цього повернення до цієї угоди, після того, як Ердоган ласкаво поговорив, лагідно поговорив з Путіним. Це все показує, що дійсно політика шантажу перестає працювати. І те, проти чого Росія нібито боролась, воно насправді стає ближче. Заявлялось, що борються проти НАТО, тепер НАТО біля самих кордонів. Економіка підірвана, успішно демілітаризується Росія і е, так далі. Але питання цікаве виникає, а чи доходить це до м, звичайних російських людей? І хоча опитування показують, що десять процентів нібито хотіли б зміни керівництва, змін якихось всередині країни, але що з основною масою, із сімдесятьма процентами? Це дуже цікаве питання. З'явилася інформація про бунт чи просто протест чувашських мобілізованих. І в чому ж цей протест? Цей протест не проти мобілізації взагалі. В цьому протесті немає жодного натяку на те, що війна несправедлива. Це протест всього лиш навсього, що нам обіцяли виплатити там, не знаю, по триста тисяч рублів, а не виплатили. А ми ж за вас йдемо на вірну смерть, щоб ви жили в мирі. І це як цікаво. У них вже є уявлення, що вони йдуть на вірну смерть. Ну, можливо, вони все ще думають, що якось їм вдасться тут вціліти, але ці слова в їхній заяві були. Так приводять засоби масової інформації. Але переживають вони тільки за те, що їм не виплатили ті гроші, які е, обіцяли. Ну, цей бунт швидко вже утихомирений спецслужбами, спецслужбами Російської Федерації.
Але питання, коли порозумнішають чуваші та інші народи Росії? Питання, чи дійде коли-небудь до російського звичайного громадянина, що ця війна взагалі несправедлива, що це війна, яку й не потрібно було починати. Чи жахнуться вони коли-небудь, що були е, знаряддями зла? Це дуже е, важке е, питання. І насправді те, що Росія провалюється в яму, і так чи інше зазнають вони ще ударів, це дуже важливо в цьому питанні прозріння. Давайте прочитаємо в приповістях, в приповістях Соломона в двадцятому розділі тридцятий вірш. «Синяки від побоїв – то масть лікувальна на злого, та вдари нутру живота». Ось так. Тобто потрібні синяки від побоїв, потрібні вдари, які, як в інших перекладах сказано, проникають всередину живота, тобто дуже болісні удари, щоб щось почало доходити. Також цікавий є вірш в двадцять першому розділі приповісті одинадцятий. двадцять один одинадцять приповісті Соломона, там сказано так. Як карають глумливця, мудріє безумний, а як мудрого вчать, знання набуває. В перекладі Турконяка так він передав. Коли зазнає покарання глузливий, тоді простодушний набирається розуму, а мудрий вникає і набуває знання. Ось так. Потрібне покарання для глумливого, для глузливця, для тих, хто робив наглі, самовпевнені, людиноненависницькі заяви і будував плани винищення українців. Покарання і удари необхідні, і вони будуть, тому що Бог над цим працює. Не так швидко, як би нам хотілося, але це буде. І, але знову ж таки питання. А навіть коли будуть дуже серйозні удари по Російській Федерації, як економічні, так, можливо, і військові, і так далі. Але чи дійде?
На жаль, природа грішної людини така, і люди настільки схильні подавляти істину неправдою, пригнічувати правду неправдою, що навіть коли будуть серйозні удари, вони все одно хочуть продовжувати вірити в неправду, яка підтримує їх гордість, яка підтримує їх самообман. І це історично видно було, наприклад, на жителях Німеччини, які після поразки в війні, після тих жорстоких, дійсно жорстоких бомбардувань, яким були піддані німецькі міста, насправді не спішили розкаюватися в гріху того націонал-соціалізму, тої людиноненависницької ідеології. Вони просто жаліли, що так сталося, і, і, і просто у Гітлера не вийшло. Дуже тяжко це доходило. Хоча, хоча вони могли вживати один до одного такі вирази, як свинособаки. Швайнехунд, це виявляється їх вираз, тобто це вираз про людину, яка от переходить всяку межу в моралі, і тоді от вона стає свинособакою. Хоча вони могли так говорити про самих себе, але дуже тяжко доходило, що вони були прихильниками цієї людиноненависницької ідеології. Потрібні не тільки удари, вони необхідні, але потрібна правда для людей, які перебували на протязі довгих років в пропаганді, яку саму хотіли чути. Потрібна правда, причому повторена не один раз. А ще необхідна дія Духа Святого, щоб не дати гріховній природі цю правду не прийняти, задавити, перекрутити. Коли ми дивимося зараз на стан багатьох в Російській Федерації, ми бачимо наочну демонстрацію, як важко вийти з темряви на світло. І я маю зараз на увазі, що ця демонстрація нам показує, що це важко не тільки в окремому аспекті, коли твоя країна веде загарбницьку несправедливу війну, керуючись хибною ідеологією, але й взагалі для спасіння дуже важко любій людині з темряви гріха вийти на світло спасіння. Україна зараз платить дуже дорогу ціну. Росія падає, але гинуть наші хлопці, вмирають наші люди, страждають діти наші. І дуже важливо, щоб ми, проходячи через ці випробування, знайшли того, вийшли в світло до того, хто потрібен нам більше, ніж навіть перемога над Росією. Перемога буде. Дорогою ціною, але буде. Але дуже важливо, щоб кожен з українців зрозумів, що є той, хто кожному з нас потрібен набагато більше, ніж перемога над Росією. Більше, ніж просто більш-менш спокійне життя. Нам потрібен Ісус Христос. Він нам потрібен навіть більше, ніж повітря. Але ми цього не усвідомлюємо. Кожен зрозуміє це, переступивши межу, тонку межу, яка відділяє наше фізичне життя від смерті. І от тоді кожному абсолютно стане зрозуміло, що наскільки необхідний Ісус Христос. Але важливо, щоб це усвідомлення було до того, а не після. І коли ми маємо таку наочну демонстрацію того, як важко покаятися, і це цілком е, підтверджує, вірніше, є ілюстрацією до слів Ісуса Христа, коли учні його спитали, коли були вони вражені, що молодий, вихований, добра людина, той багатий молодий начальник, і він відійшов зі смутком від Христа з великою печаллю в своєму серці, тому що виявилося, що його серце, незважаючи на всі його добрі якості, прив'язане до свого багатства. І тоді учні сказали, хто ж може спастись? І якщо ви читали Євангелію, ви знаєте, що там написано, що людині це неможливо, але все можливе для Бога. Тобто потрібна ця дія Божої благодаті, Щоб ми вийшли з темряви свого ідолопоклонства. І ось тут дуже важливо пам'ятати нам про наше особисте покаяння. І людям звіщати Євангелію так, щоб це була істина Євангелія, а не дешева благодать, якою нехтують. Як важко по-справжньому покаятись. І тут має бути питання для нас, а яким є наше особисте покаяння? І чи ми в нашому житті йдемо шляхом істинного покаяння? А в понеділок е- був день реформації. На жаль, більшість людей святкують не реформацію. Та й навіть протестанти не так багато знають про реформацію. Всі чули е- про те, як Лютер прибив дев'яносто п'ять тезисів, але мало хто їх читав і мало хто знає, якими ж є перші тези Лютера. Він виступив проти індульгенцій, прощення гріхів за гроші, але якими були перші тези? І от в перших тезах сказано, що Ісус Христос вчив, закликав людей покаятись і вчив, що покаяння – це не просто якийсь ритуал, але покаяння триває все життя християнина. Все життя християнина має бути покаянням. Так Лютер написав у цих тезисах, і це дуже важливо. Його не можна, істинне покаяння не можна просто замінити якимось ритуалом відпущення гріхів. І для нас дуже важливо задавати собі питання, яким є, чи в мене було істинне покаяння навернення до Христа, чи вийшов я до Нього в світло, і чи продовжую я йти шляхом покаяння, ходити у світлі. Лютер сказав, що істинний християнин йде за своїм головою, за Ісусом Христом, через хрест, через смерть слідує за Ним. Чи йдемо ми за Спасителем? Чи знаємо ми Його? І тому серед цих випробувань нам потрібно, звичайно, молитись за перемогу України. Хай Господь зміцнить наших військових, хай Господь почує наші молитви, щоб ті, кого ми згадуємо поіменно, нехай Господь їх збереже, нехай Господь допоможе, щоб вони вернулися з перемогою і миром. І наше бажання, щоб Наші герої верталися зі щитом, а не на щиті. Але маємо молитися також і за покаяння наших ворогів. І маємо молитися за покаяння нашого народу, щоб дійсно люди пізнавали Христа. Бо ніхто не спасеться тільки тому, що засуджує Путіна. Цим не оправдаємось ми перед Богом. Але Бог дасть оправдання, коли ми з вірою звертаємося до Христа. Тому реформатори і вчили, що не має бути ніяких посередників між людиною і Богом, крім одного Ісуса Христа, який посланий Отцем для нашого спасіння, який пішов на хрест за гріхи наші, і який був розіп'ятий, воскрес і вознесений для того, щоб дати покаяння і прощення гріхів. І нам потрібно пізнавати його далі. Хай Господь благословить Україну, хай Господь благословить нас істинним покаянням. І давайте прочитаємо ще в другому посланні до Коринтян, в четвертому розділі. Павло говорить це про своє покликання, про своє служіння, але це вірне і взагалі для кожного християнина. Друге послання до Коринтян, четвертий розділ, шостий вірш. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Хай Господь продовжить сяяти в наших серцях, щоб ми ще більше пізнавали Його славу в особі Ісуса Христа, і щоб ним було захоплене наше серце. Хай Господь дасть цю милість кожному з українців. Амінь.